Сьогодні, друзі, я хочу показати вам, як недорого і дуже круто відпочити у Карпатах. Можливо, відео буде не по темі ремонту, але я не міг не стриматись, щоб показати, друзі, вам Карпати, які я дуже сильно люблю. Орендували ми ось там будиночок, ось такий бачимо світло-коричневий. Пізніше я вам покажу, наскільки можна недорого і круто відпочити з ось таким шикарнішим краєвидом у Карпатах. Там десь кажуть люди, що то гора Хом'як, ось там десь Говерла. Не знаю, я не місцевий мешканець, можливо, кажу неправильно, то підправите мене. Но тут настільки затишно і круто, що я вам просто не можу передати всі свої емоції і почуття. А ось там, друзі, зібралися всі мої підписники, яким пощастило недорого відпочивати зі мною тут у Карпатах. <laughs> Всі дуже щасливі і задоволені. Ви подивіться, я не знаю, як ще передати емоції і почуття від цього шикарного пейзажу. Да? Як піднятися на ось цей такий пагорб. Займає воно, друзі, 15-20 хвилин, і ви вже милуєтеся ось такою красою. Що може бути краще за шашличок? Шашличок, який приготували у Карпатах. Да. Шашличок, картопелька. З салом? З салом.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають в шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця про Чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Край, мій рідний край.
Чим, друзі, сподобалося це місце? Тим, що тут абсолютно тиша. Чотири будинки на всю вулицю. Ось там у нас ліс, вершина гори і абсолютно тиша.